Галина Петрівна показує свої вже традиційні для Борислава стратегічні запаси. Набрана вода і на кухні, і у ванній, і навіть на балконі.
Я набрала, але крути дуже помало, зараз води не буде. Значить, якщо водички не буде, я біжу, беру відро і з ріки приношу воду. І так зливаю. Ото, отак ми живемо. Покупатися неможливо, випрати неможливо.
На площі перед мерією ж відмивають сліди спалених шин після повстань. Щоправда, повністю згортати свої акції протесту місцеві не стали. Володимир два тижні як повернувся додому з АТО, не міг і подумати, що воювати доведеться і вдома.
Води не було два, коло двох місяців. А тепер включили, але ще не файна вода. Як треба буде, ще підпалимо. І не одні шини, а багато чого. Багато, цілу кучу, якщо треба буде.
Після масового складання повноважень у тутешній міськраді майже анархія. Посадовці, які залишились в раді, пояснюють, держава не компенсує водоканалу різницю в тарифах. Відтак комунальники заборгували енергетикам півтора мільйона гривень, плюс нарахували пені майже стільки ж, і ті вкотре знеструмили.
Документи були підготовлені і подані в Київ для того, щоб нам ці кошти проплатили. За попередньою домовленістю такі обіцянки були з боку держави, але після Нового року їх нам не перерахували, хоч вони були затверджені.
В Бориславі подейкують, що хтось намагається прихватизувати водоканал, а тому і вигідно загострювати ситуацію з водопостачанням у місті.
То не інакше можна зрозуміти, як доведення водоканалу до приватизації. І я знаю сам особисто точно, що є люди, які цікавляться Бориславським водоканалом, щоб його приватизувати. Тому що то є легкий вид заробітку великих сум грошей.
В тарифі на воду сімдесят відсотків – це електроенергія. Воду у Борислав та сусідню курортну Східницю качають з гір насосами зі станції «Рибник». Немає світла – немає води.
Вода, вода дорога, тому що її треба подати двісті шістдесят, мінімум двісті шістдесят метрів різниця між насосною станцією Рибник і водочисними спорудами Бухів. І тому вона дорога, затрачається електроенергія з кожним, ну, можна буквально по тижнях сказати, дорожче і дорожче.
Запустивши насосну станцію, Борислав отримав черговий перепочинок, цього разу до дев'ятого червня. Ірина Панчишин, Віталій Кобліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.